Попереду стартує новий сезон F1. Якщо ви натрапили на це відео випадково і хочете дізнатися, як працює королева автоспорту, то це відео саме для вас. Сьогодні поговоримо про основні аспекти та правила Формули 1. Це проект «Без гальм». Погнали! Почнімо з того, що взагалі таке Формула 1. Це автоспорт, у якому пілоти, або як їх ще називають гонщики, їздять на машинах з відкритими колесами. Це коли колеса знаходяться поза основним кузовом. Також їх називають болідами. Чому формула? Формула – це термін, який визначає набір правил, які обов'язкові до виконання усім учасникам перегонів. Наприклад, виконання технічного регламенту, тобто машини мають бути побудовані в рамках затверджених правил. Перегони відбуваються на трасах, які мають різну конфігурацію та є закільцьованими. Як відбувається чемпіонат? Він стартує з презентації машин на сезон, потім проходять передсезонні тести, де випробовуються технічні характеристики болідів та 24, станом на зараз, етапів. Календарно чемпіонат починається навесні і закінчується в кінці осені, на початку зими. Кожна команда будує болід самостійно. Команда, яка збудує найшвидший болід, має більші шанси на перемогу. Бюджет у всіх команд на розробку болідів однаковий, щоправда, не у всіх однакові умови. Від місця у кубку конструкторів, про нього пізніше, залежить час, який машина може провести в аеродинамічній трубі. Це коли болід випробовують в потоках повітря, які повторюють гоночні умови. Команди можуть дізнатися, як поводитиме себе машина на трасі. У формулі є поняття заводських команд. Це команди, які роблять двигун для свого боліду самостійно. Серед таких Ferrari, які постачають мотори Haas і Stake, Mercedes, які постачають мотори McLaren, Williams, Aston Martin, та Alpine, які цього року використовуватимуть власні мотори Renault, але з наступного року вони перейдуть на двигуни від Mercedes. Red Bull має унікальні мотори від Honda на 2025 і забезпечує ними молодшу команду Racing Bull. З 2026 року це будуть власні мотори, які будуватимуть за допомогою Ford. Раз на 5-7 років у формулі оновлюється технічний регламент. По суті, це низка правил, в яких прописані всі дозволи та заборони під час побудови боліду. Цей рік стане останнім перед зміною технічного регламенту в 2026 році.
Чому це важливо? В певних регламентах деякі команди мають перевагу, тому що будують кращі елементи боліду. Як, наприклад, було у Mercedes в 2014-2021 роках, або Red Bull в поточному регламенті. Тобто в 2026-му розклад сил на сезон буде невідомим, і все буде залежати від того, наскільки вдало працюватимуть інженери і наскільки конкурентоспроможний болід їм вдасться побудувати. У чемпіонаті останнім часом було 10 команд, та з 2026-го їх буде 11. З'явиться команда Cadillac, яка в перспективі стане заводською. У кожній команді є два бойових пілота. Щоб їздити у Формулі 1, необхідно отримати суперліцензію від Міжнародної автомобільної федерації, вона ж ФІА. Ліцензія видається зазвичай країною гонщика за виступи у молодших серіях. Зазвичай є 4 рівні виступів до Формули 1. Почнімо з найнижчого. Формула 4 – це узагальнена назва всіх чемпіонатів, які мають подібні машини. Це є першим кроком у цих серіях. Зазвичай в них приходять після картингової кар'єри. Яскравий приклад – наш Олександр Бондарев, який цього року їздить у двох чемпіонатах Формули 4. Далі зазвичай йде рівень регіональних формул. Знову ж таки, яскравий приклад – це наш гонщик Ярослав Веселаго, який виступає у Фрека, регіональний європейський чемпіонат Формули Alpine. Далі є два чемпіонати, які вже є під егідою ФІА і є серіями підтримки Формули 1 – це Формула 3 і Формула 2. Зазвичай ці змагання відбуваються в ті ж дні, що й у Формулі 1, але кількість етапів менша. Та повернімося до основної серії. Під час чемпіонату розігрується два кубки. Один чемпіонат світу серед гонщиків, в ньому кожен пілот сам за себе. Другий чемпіонат – це кубок конструкторів, залік серед команд за найбільшу кількість набраних очок. Мета, як і у всіх перегонах, приїхати першим на фініш. Є два види етапів протягом сезону. Вони зазвичай відбуваються протягом 3 днів з п'ятниці по неділю, тому зазвичай етап називають вікендом. Також у четвер є медіа-дей, де керівники команд і пілоти діляться своїми очікуваннями на етап та обговорюють з журналістами останні новини навколо чемпіонату. Почнемо з класичного вікенду. Протягом етапу відбуваються 5 подій, 3 практики, кваліфікація та гонка. Зазвичай більшість людей дивляться дві останні. Що таке практика? Це тестові заїзди на годину, під час яких команди випробовують усі технічні новинки, поведінку боліда, перевіряють гуму і випробовують кваліфікаційний і гоночний темп. Перші дві практики відбуваються у п'ятницю, а остання – в суботу, незадовго до кваліфікації.
Кваліфікація – це заїзд, у якому визначаються стартові позиції на гонку. Головна мета – показати найшвидше коло у трьох сегментах. Перша сесія триває 20 хвилин, і в ній беруть участь 20 гонщиків. Після неї 5 гонщиків з найгіршим колом вибувають. Їхній час розташовує їх з 16 по 20 позиції. У другому сегменті, який триває 15 хвилин, також вибувають 5 гонщиків з найгіршим результатом. Вони розташовуються на позиціях з 11 по 15. Решта 10 гонщиків беруть участь у фінальному сегменті, де визначаються стартові позиції всієї десятки. Гонщик, який показав найшвидший час, здобуває пол-позицію, першу позицію на старті. Час фінальної сесії 10 хвилин. У неділю відбувається головний івент цього етапу – гонка. Перемогу здобуває той, хто раніше за всіх перетне фініш. Під час гонки перші 10 пілотів здобувають очки. Таблицю розподілу очок можете побачити на екрані. А бачити такі таблиці ви зможете у оглядах Гран-прі на нашому каналі, тож оформлюйте підписку. Також не забувайте підписатися на Telegram-канал, де ми оперативно опублікуємо новини зі світу F1. Тоді перейдемо до спринт-вікенду. У п'ятницю відбувається така ж одна практика, а замість двох інших відбувається спринт-частина етапу. По суті, це скорочені версії кваліфікації і гонки. Якщо основна гонка має тривати мінімум 300 км, то спринт триває 100. Також в спринт-квалі сегменти коротші на кілька хвилин. Спринт-квала відбувається у п'ятницю, а міні-гонка в суботу зранку. У самому спринті очок розігрується менше і отримують їх не 10, а 8 перших гонщиків. Наприклад, за перемогу в гонці пілот отримує 25 балів, а в спринті лише 8. Цього року заплановано 6 спринтів, тобто четверта частина етапів будуть зі спринтом. Після спринту відбуваються уже класична кваліфікація в суботу і гонка в неділю. Що може відбуватися в гонці? По-перше, перед стартом усі боліди їдуть на прогрівочне коло. Обгони там заборонені, по суті, це перевірка боліду та його поведінки на трасі. Згодом боліди стають на стартову решітку, загоряється світлофор, червоні ліхтарі змінюються зеленими, що й означає старт гонки. У гонці обов'язкові пітстопи. Кожний болід має один раз змінити тип гуми. Про гуму поговоримо трохи далі. Пояснимо, що таке пітстопи. Це технічна зупинка машини для перевірки стану боліду, заміни доступних пошкоджених елементів у випадку аварії, ну і власне гуми. Раніше у формулі були дозволені дозаправки, але у певному технічному регламенті їх скасували, і тепер боліди стартують з чітко визначеною кількістю палива на весь період гонки. Пітстопи відбуваються в боксах. Це частина інфраструктури обабіч траси. Там є три зони. Перша зона найближча до треку – це командні містки. Зазвичай там сидять керівники команд та гоночні інженери. Вони постійно на зв'язку з пілотами та координують їх роботу під час гонки. Друга частина – це пітлейн, по яким їздять машини, коли виїжджають з пітстопу та на пітстоп.
Третя частина – це бокси, де сидять механіки, які мають швидко зробити пітстоп. Зазвичай це відбувається протягом кількох секунд. Тепер поговоримо про типи гуми. Шини діляться на дві категорії – сухі і дощові. Сухих є 6 видів. Від C0, це найтвердіша гума, на якій можна їхати найдовше, але вона довше прогрівається, до C5, найм'якша гума, яка найшвидше зношується. Виробник шин Pirelli обирає на етап 3 комплекти з 5. Найм'якші називаються soft, і в трансляції їх можна побачити навпроти пілота з червоною буквою S, середня гума Medium, жовта позначка M і Hard, найтвердіша гума з білою буквою H. Дощова гума має два типи: буквально дощову, синя літера W, і проміжна, зелена літера I. Також під час трансляції можна побачити прапори. Жовтий прапор означає небезпеку поряд із трасою, а також небезпеку на трасі, таких як аварії, сторонні предмети на треку або небезпечний стан якоїсь із машин. Подвійний жовтий прапор – це також небезпека, заборона на обгони та вимога скинути швидкість. Якщо одинарний жовтий прапор попереджає про небезпеку, подвійний наказує водіям вжити заходів безпеки. Зелений прапор дозволяє пілотам повернутися до гоночних умов. Синій – гонщик, який відстає на коло, має пропустити лідера пелотону. Білий прапор сигналізує лідерам пелотону про повільну машину попереду. Червоний зупиняє сесію через небезпеку на трасі. Чорно-білий прапор використовується як попередження гонщику про можливе порушення правил. Чорний сигналізує про негайну дискваліфікацію гонщика. Картатий прапор – це фініш гонки. Зазвичай під час аварій дають жовтий прапор на всю трасу. Якщо пошкодження серйозні і їх не можна оперативно усунути, на трасу виїздить сейфтікар. Його мета – зібрати весь пелотон за собою і повільно тримати їх, поки з траси прибирають наслідки аварії. Після того, як сейфтікар їде в бокси, дається рестарт і обгони дозволяються лише тоді, коли пелотон перетне пряму старт-фініш. У разі неспортивної поведінки пілота або у випадку, якщо пілот робить щось, що заборонено регламентом гонки, ФІА може накласти на нього штраф. Це може вплинути на стартову позицію і на кінцеву позицію на фініші. Перш ніж оголосити вердикт, стюарти розглядають спірну ситуацію на трасі, після чого накладають штраф або ні. Штрафи також можуть накладатися за порушення роботи з болідом. У Формулі 1 є така річ, як закритий парк або парк ферме. Згідно з правилами, автомобілі мають бути розміщені там після закінчення кваліфікації та до гонки. За цих умов допускаються лише незначні коригування, а серйозні порушення, по суті, недоторканості болідів, такі як заміна елементів або зміна налаштувань, можуть каратися штрафами на позиції або навіть стартом з пітлейн за серйозні зміни в машині. Метою закритого парку є забезпечення рівних, наскільки це можливо, та чесних умов для водіїв команд.
Та повернімося на трек. Які можуть бути штрафи на трасі? По-перше, це штрафи плюс 5 секунд та плюс 10 секунд по часу. Їх можна відбути під час пітстопу. При цьому механіки не мають права торкатися машини в цей час, або їх додають у фінальну класифікацію гонки, якщо при цьому болід не був у боксах. Також є штраф, який зобов'язує пілота проїхати пітлейн, не заїжджаючи на пітстоп. Є й інший штраф – Stop and Go. При цьому штрафі необхідно заїхати у бокси і відстояти там 10 секунд, знову ж таки без втручання механіків. У гонщика є два кола, аби відбути штраф, якщо він стосується пітлейну, інакше його дискваліфікують. За що ж дають штрафи? По-перше, це перевищення швидкості на пітлейні. Є чітка цифра швидкості, яку не можна збільшувати. Якщо це трапилося у кваліфікації, це карається грошовим штрафом. На гонці ж пілот може отримати за це усі вище зазначені види штрафу. Також є можливість штрафу за небезпечний випуск на пітлейн. До гонки це може каратися штрафами до позицій на старті гран-прі, а в гонці звичайні секундні штрафи. Штрафи також можуть бути за неналежну підготовку до старту. Наприклад, коли механіки не встигли покинути стартову пряму за визначений для цього час, можна отримати штраф і за фальшстарт. Умовно, це початок руху до зеленого світлового сигналу на світлофорах. Також пілота можуть покарати за неправильну позицію на стартовій решітці. Це коли машина неправильно стоїть на розмітці під стартову позицію. Санкції можуть накласти і за неправильну поведінку під сейфтікаром. Під час кваліфікації комісія може видалити коло за заїзд за межі траси. Якщо ж у гонці це повторюється дуже часто, це також може призвести до штрафу. За блокування суперника, за неправильний обгін, за зіткнення з іншим болідом також передбачені санкції. Також існує ліміт на заміну деталей під час сезону, і його перевищення може штрафуватися позиціями на старті гонки або стартом з пітлейн. Кожне правопорушення розглядається комісією індивідуально і віддається тільки на відкуп комісії. Послідовні вони чи ні, це вже інше питання. Також під час застосування штрафів існує система штрафних балів. Їх можуть нараховувати гонщикам за різні види штрафів. Якщо гонщик збирає 12 штрафних балів за один календарний рік, він пропускає наступний етап. Зазвичай штрафні бали дають винуватцям за серйозні аварії або за якісь кричущі інциденти. До слова, цього сезону може ввестись система штрафів за лайку під час офіційних заходів і гонок. За це дуже сильно виступав президент ФІА. Гонщики ж не задоволені таким рішенням. За повторні порушення передбачені санкції від дискваліфікації на певний період до зняття очок. Сумнівне рішення, на нашу думку, оскільки пілоти роблять свою роботу на межі фізичних можливостей та іноді не контролюють свою мову.
Ось такі основні правила Формули 1. Сподіваємось, хтось із вас після цього ролику вирішить поринути у світ королеви автоспорту. Нагадуємо про підписку на канал, лайки і дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Також нас можна підтримати через донат, якщо ви вже допомогли нашим силам оборони. Всі способи у закріпленому коментарі та в описі. Всім дякуємо за перегляд і па-па!